Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати вам ось таку смакоту. Шоколадно-горіховий кекс, який готується надзвичайно просто, з доступних інгредієнтів, навіть без міксеру. Швидко розпочинаємо. Зручну ємність розбиваємо одне середнє яйце, в мене категорія С1, бажано кімнатної температури, додаємо дрібку солі для балансу смаку, добавляю 90 г цукру, це помірно солодкий варіант, ви можете трішки збільшити або трішки зменшити. У мене такий помірно солодкий варіант мені подобається. І все це вінчиком просто перемішуємо до однорідного стану. Додаємо 180 мл молока. Молоко має бути також або кімнатної температури, витягніть завчасно за 2 годинки десь з холодильника, або ж підігріте в мікрохвильовій. І знову все перемішуємо. Додаємо 80 грамів розтопленого масла. У мене сьогодні кокосове, але це не принципово, можете використовувати і вершкове. Близько 5 столових ложок. Додаємо і перемішуємо. Тепер змішуємо сухі інгредієнти. Тут у мене 210 грамів борошна і 20 грамів какао-порошку. Я в два підходи буду додавати через сито. Додала половинку, додаємо 1 чайну ложечку з гіркою розпушувача, це 5 грамів, і знову вінчиком це все перемішуємо. До речі, як завжди, весь рецепт з кількістю в ложках ви знайдете в описі під відео, зможете приготувати навіть без вагів. Додаємо решту сухих інгредієнтів і перемішуємо знову. В кінці ще можна перемішати лопаткою, щоб всі сухі інгредієнти вмішались, перевірити. І ось таке за консистенцією тісто у вас має вийти. Сьогодні кекс у мене буде шоколадно-горіховий з нотками імбиря і кориці, тому у мене тут 50 грамів шоколаду, я беру темний шоколад і 50 грамів горішків. Горішки на ваш смак. Нарізаю невеликими такими шматочками. Можна додатки на свій смак обирати. Це може бути лише шоколад, лише горішки, можна використовувати якісь сухофрукти, цукати, кокосову стружку буде смачно, тобто тут експериментуйте. Додаємо ці додатки в тісто і додаю пів чайної ложечки кориці і пів чайної ложечки імбиря. Спеції також за вашим смаком. Все це ще раз лопаткою перемішуємо. До речі, ви вже маєте вімкнути духовку, вона має бути розігріта на 180 градусів верх-низ без конвекції. Беремо будь-яку зручну на ваш погляд форму. У мене ось така кексова, 30 см довжиною, 12 шириною і 6 глибиною. Беру листок пергаменту, трішки його ось так жамкаю в руках і вистеляю. Якщо немає пергаменту, можете змастити вершковим маслом і присипати тоненьким шаром борошна або какао. Виливаємо все тісто, його розподіляємо і відправляємо в завчасно розігріту духовку. 180 градусів верх-низ без конвекції приблизно на 35-40 хвилин. Все буде залежати від вашої духовки і, звісно, від самої форми. Мій кекс випікався 37 хвилин.
Перші 30 хвилин духовку не відкривайте, а потім перевіряйте на суху паличку. Серединки кекса вона має виходити повністю сухою. Відразу виймаємо його із форми і даємо йому охолонути хвилиночок 15. Кекс дуже смачний, ви можете просто присипати його зверху цукровою пудрою. Я сьогодні вирішила додати ще шоколаду. Шоколаду багато не буває, тому я розтопила 50 грамів шоколаду темного в мікрохвильовці короткими імпульсами по 20 секунд, витягуючи і перемішуючи. Додала 30 грамів обсмажених нарублених горішків і пів чайної ложечки олії без запаху. Все це перемішала, і ось така помадка в мене вийшла. Відразу покриваю. Кекс у мене трішки вже підохолов, тому покриваю помадкою і можна відразу смакувати. Можете дочекатися, щоб помадка трішки застигла. Я відразу смакую. Це надзвичайно смачний десерт, вологий, шоколадний, такий повноцінний, такий запашний. Готуйте обов'язково, випічка надзвичайно вдала. До речі, ви можете приготувати в маленьких формочках, такі будуть кексики маленькі, також смачно, діткам сподобається. Сподіваюся, це відео вам було корисним. Якщо це так, натискайте на лайк, коментуйте це відео, це надзвичайно важливо для розвитку каналу. Вдячна вам наперед і підпишіться на канал. Не забудьте перевірити. Дякую вам, до зустрічі. Пока-пока!